Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні буде таке відео про літньо-пізню прививку. Ну, тобто окуліровка називається. Від слова окулус — це глазок. Ну, по латині, по-моєму. В общем, неважливо. Дивіться, що ми робимо. Ну, по-перше, тут е, я маю зауважити, що є такі е, чинники, як е, якість матеріалу, е, ну, той, який ми прививаємо, якість підвою, от, ну, грає важливу роль. Е, також дуже важливу роль грає якість е, інструменту. От, ми використовуємо саморобний ніж. От. Це в мене такий ніж, є в мене такий товариш. От. <clears throat> Мілакост, от, Микола Михайлович, по-моєму, його фамілія. От. Це він під моє замовлення якби робив. Ну, дуже якісно, якщо кому цікаво, можете запитувати. Він робить класні ножи, мені подобається. От. <clears throat> Дивіться, по-перше, ну, якби можна ще, можна робити, я вам так скажу, якщо у вас там п'ять-десять прививок ви хочете спробувати зробити, ви можете купити звичайний канцелярський лезо там і лезом. Ну, просто якби для мене це фігня, якби для вас. Ви можете, щоб не купляти другий інструмент, ви можете так зробити, спробувати. <clears throat> Дивіться, ніж має бути дуже гострий, тобто він має бути як бритва. Я його довожу вже, ну, якби на ремені з пастою Гоя вже до такого стану, що він починає брити. От як бачите, він бриє. Ну, тобто, о, тому якби під час окулювання в мене, як правило, руки поголені. Ну, тобто, поняли? Це, ну, ну так воно. Провіряємо. От. А, по-друге, подвоє має бути чистий. <clears throat> Ну, я його вже якби пройшов тряпка з водою, з мокрою, ну просто якби. І ніж теж має бути чистий. Це все має бути стерильно, це спирт. От. Плюс протираємо його ганчіркою чистою. От. Це в ідеалі. І ви пішли працювати. <clears throat> Я вам зараз покажу саму технологію, як це все робиться, от як прививається, ріжеться, як мотається. От, ну, я вам так скажу, що е, воно якби ви можете спробувати, це питань нема, це дуже гарно. От. Але якби у мене перший рік, коли я робив черешню, от черешня чогось не вийшла. Персик, е, персик, абрикос, слива вийшли добре. От, е, ну, якби сімечкові теж гарно вийшли. А от по черешні у мене на перший рік у мене було щось з двох тисяч черешень, у мене прижилося аж цілих десять штук.
Тобто практично дві тисячі ми просто копали, викидали, ну, бо цей подвой не прижився. Так, давайте перейдемо до, до самого процесу, подивитись, як це робиться. От. Нічого складного немає, але потрібна практика. Не видно там?
Видно.
Так, ну от дивіться, от, наприклад, робимо, робимо заріз такий кармашок.
Руку убери.
От, беремо черенок і вирізається брунічка. Брунічка вирізається і вставляється сюди з ножа. Ну, я з ножа працюю. Там дивився, якось відео мені потрапляло, там, типу, треба там наслюнявити її в роті потримати. Ну, така вже, вибачте, фігня повна, що, що я навіть не знаю, як його коментувати вам. От, що вам сказати. Ну і потім бистренько заматуємо це все діло плівкою. Ну, так залишаємо двадцять-двадцять чотири дні. Ну, от. Така виходить прививка. Ну, давайте наступний. Наступний зараз я вам покажу на більш, на більшому такому подвої. От, робимо такий кармашок. Вирізаємо бруньку. Дивіться, коли вставляєте бруньку, якщо брунька менша або більша, ну, як правило, воно там буває, що менша, наприклад, то завжди старайтеся, щоб один край хоча б, мінімум один край був, ну, був совміщен, то есть, поняли, з подвоєм. По бруньці. От бачите, вона вискочила. Ми її підправляємо під один край, щоб було сумісність по одному краю, бо піде каліус, якби образовуватися, воно має сростись там. От. Бо якщо воно буде посередині, то каліус може не дістати. От. Тобто не піде процес живлення самої бруньки. От. Дуже глибоко зарізав. Ну, от коли ріжете, то воно має бути, якби це, мають камбіальні слої суміщатися. От бачите, от трошки зарізав деревини, от, якби бажано цього не робити.
Ну, суміщаємо один край і обов'язково, щоб якщо брунька перевищує довжину зарізу, то ви підрізаєте його, бо не даєте, бо не буде живлення і брунька не буде зростатися, не буде зростання у вас. Ну, так ми робимо всі культури. Ну, зараз почали з персика в цьому році. О, далі там буде абрикос, сливи, таке диплоїди, там алича. А потім вже на сімечкові перейдемо, там яблуні, груші. Так що отак от. Ну, якщо цікаво, можете пробувати. От. Якщо немає часу, бажання, то звертайтеся за якісними саджанцями до нас. От. Все, хай вам росте і роди, до побачення.